Нетехнічні вакансії в ай ті. Що робити, коли душа до коду не лежить?
Мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Дуже хочеш в айтішку, але не бельмеса в коді? Для тебе ми маємо купу актуальних позицій, які ти можеш зайняти без знання програмування. Друзі, привіт! Мене звуть Павло, і ви на каналі Codica People. Сьогодні ми поговоримо про нетехнічні вакансії і чому вони також важливі у структурі ай ті-компанії. Ні, це не про питання, ким ти себе бачиш через десять років або тести, яке ти звірятко. Дуже багато позицій, які може зайняти людина, яка хоче працювати в ай ті. ейч ар – це не тільки про постійні співбесіди, пошуки кандидатів у LinkedIn. Перш за все, це про комунікацію і налагоджені процеси всередині компанії. Так, справді, цей напрямок вимагатиме від вас повного занурення в компанію і гарного розуміння кожної вакансії. До речі, подивитися відео з нашою рекрутеркою можна ось тут. Так, саме ця людина запланує тобі дейлік о дев'ятій ранку або буде постійно тобі говорити, що треба зробити купу тікетів у Jira. Насамперед, це все жарти. Існує купа міфів, що для роботи пі емом треба лише вміти розмовляти англійською і полюбляти спілкуватись.
Sociable, дружелюбний.
Це правильно, суки обла?
Насамперед, project manager – це системна людина. Вона розраховує бюджети та час, збирає команди, оцінює ризики, контролює процеси та якість комунікацій. На кожному проєкті він буде стикатися з новими командами, замовниками та проблемами, які треба буде якісно вирішувати. Скільки неапрувнутих креативів, злитих рекламних бюджетів, нереалізованих креативних ідей у цьому слові.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Дуже часто маркетинг у людей асоціюється з рекламою. Це почасти правильно. Але справжній маркетолог – це такий собі багаторукий бог Шива, який і рекламний текст написати, і Т З дизайнерам дати, і стратегію компанії на рік вперед зробити. Людина-пожежа. Робота в маркетингу – це робота для стресостійких, системних і креативних людей, які полюбляють створювати щось нове, тестувати свої ідеї і ніколи не зупинятися. Думаєш, що зрозуміти, як працює нова технологія у новому проєкті, дуже складно і запутано?
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Ця людина, яка зазвичай не знає жодної мови програмування і має філологічну освіту, напише про неї так, ніби вона її створювала. Саме вони придумали підкреслення червоним пунктиром у Word, аби їм не було так боляче дивитися на твої помилки.
Що потрібно знати та вміти? Грамотно і зрозуміло висловлювати свої думки, писати цікаві тексти, слідкувати за трендами та мати почуття смаку. Гарний sales-менеджер – це не той, хто може продати ручку будь-кому. Основна робота sales-менеджера – це пошук клієнтів.
Sell me this pen.
Що потрібно знати та вміти? Дуже часто потрібна англійська на високому рівні, оскільки багато ай ті-компаній орієнтовані на закордонних клієнтів. Все ж інше залежить від продукту або послуги, які потрібно буде продавати. Мабуть, найпопулярніший напрям для нетехнарів. Дизайнер повинен володіти естетичним смаком, багатою фантазією і старанністю, але, як і кожна професія, щодо дизайну є свої стереотипи, наприклад, як вміння малювати від руки або мати художню освіту.
J'adore. Je dis pas que je le mettrais forcément euh, chez moi, mais.
Дизайнери в ай ті – це про баланс між комфортним користуванням вебсайтом або програмою і гарним сучасним візуальним наповненням. Це дуже маленька частина нетехнічних вакансій в ай ті. Для деяких професій ваші особисті якості можуть виявитися важливішими за технічну підкованість. До того ж, багато речей реально вивчити заздалегідь або вже в процесі роботи. Отримати роботу в ай ті може практично будь-яка людина, якій цікава ця сфера. Неважливо, технар ви або гуманітарій, своє місце під сонцем знайде кожен.